Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ. Так, тут дуже цікава виходить карта. Може бути відступ рашистів. В них проблема, в них є перешкода. Зруйнована якась їм, чи не постачається зброя, чи може нестача живої сили, зброї. От. Дуже сильно зруйновано Покровськ і міста. Може зруйновано бути три міста. Такі до фундамента руйнують будинки до, до фундамента. Велика біль у людей. Можуть бути ще зливи початися. Від цього ще важче людям жити, що ну, немає де сховатися. Але люди присутні на Покровському напрямку, цивільні люди можуть навіть бути із е, контузіями. От. Чекають, лишаються люди. Ну і в рашистів проблеми, поразки, вони змушені будуть звільнити, відступити, відійти. Це заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Поверніть їм назад всі біль, сльози, страждання, смерті, катування, весь ем, негатив, всю агресію, що чинять рашисти на Покровському напрямку, поверніть їм назад, хай з ними все це станеться. І прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх наших військових.
Цивільних людей, українців на Покровському напрямку захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей і поверніть назад росіянам, тим, хто дає накази, хто виконує ці накази, хай йому на голову це все падає, його нижче, більше не може давати накази, більше не можуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, перекриваю. Прошу захисту міцного і прошу зруйнувати всі плани росіян. Більше не мають можливості обстріли робити, повністю зруйновано, знищено артилерію, авіацію військову Росії. Перекрив. Перекриваю. Де буде закрите небо над Покровськом, над нашими військовими, на Покровському напрямку закрите небо. Захист міцний і вдень, і вночі буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх ворогів, хто наступає на Покровськ, і поверніть все лайно, що робили людям, всі страждання, що принесли Україні, поверніть їм назад, хай в них таке буде. Все, що принесли собі назад, забрали і додому до себе віднесли. Буде так і так буде. Де буде захист міцний, закрите небо над Покровськом. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. Добре, наступне питання – це Курахівський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Курахове? Чи є якась загроза? Скажіть, допоможіть, будь ласка.
Те, про що домовлялися, так довго чекали, дуже повільно. Туди має надійти підтримка, допомога, зброя, здійсня... здійсняться от все, на що чекали, про що мріяли. От, нарешті має оці дві карти дуже хороші. Добре. Це те, що говорить, що повільно, що ніяк не могло зрушитись, зійти з точки. З, ну, бо багато було яких-то навмисно перешкод, маніпулювали, дуже заважали, щоб, ну, це ворог, ті, хто працюють на ворога, така була домовленість, щоб все було повільно. От, Курахове під, Укра... під Україною. Так, тут, скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Угу. Все буде добре. Хороша карта вийшла. Рашисти намагаються приховати, що в них на цьому напрямку не вистачає живої сили. І це буде така для наших військових от можливість дуже хороша. Тут можуть бути хороші події. Так. Я заперечую повністю всі, хто працюють на рашистів, більше не можуть заборон... заважати, надавати зброю Україні. Викриваю всіх агентів, всіх проплочених людей, всіх, хто працюють на рашистів, викривають, засуджують за злочин проти людяності. Буде так і так буде. Угу. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Так, уночі взагалі там дуже сильний обстріл і а, страшно надзвичайно.
Курахове. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на Курахівському напрямку. Надходить допомога, зброя, закривається небо над військовими і цивільним, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються самі по собі. Стріляють, прошу, допоможіть зруйнувати повністю всю військову інфраструктуру Росії. Росія більше воювати не може, ніколи більше немає ні зброї, ні військових, повністю знищена вся військова інфраструктура Росії. Буде так. Одвертаю, відсікаю росіян від Курахового. По інших шляхах пускаю, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і будь-яку агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть, їм назад поверніть, в їхні домівки, в тих, хто дав наказ, хто його виконав, хай до них воно все повернеться, і на них їх же знищить. Буде так і так буде. Цікаю на вічні рашистів, одвертаю по інших шляхах, пускай тебе. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і я ще хочу подивитися Курський напрямок. Вищі сили, допомоги, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає, чи є перешкоди у наших військових на Курському напрямку, що заважає знищити рашистів, чи є якісь перешкоди просуватися нашим військовим на Курському напрямку. Як е, тільки не намагаються рашисти е, домовитись, якимсь чином Щоб домовитись, оці дві карти говорять, що домовитись із сильними світу цього йдуть перемовини, щоб нам не давали зброю, що от вони такі нещасні рашисти, що в них е, війна на їхній території, що от вони ж такі нещасні. Це все не допомагає. Війна на їхній території продовжиться, тільки більше і більше зброї буде надходити на Курський напрямок для наших військових. Це хороша карта. От. І про це не розголошують, не говорять, але все там буде по наростаючій надходити. Рашистам від цього дуже погано. І це вони теж намагаються приховати. Влада вже не витримує. Це дуже сильні, це хвороба. Вже це перейшло в хронічний стан. Влада, я думаю, що його або отруять, ну, це, це дуже сильні травми для самого Путіна, для всього його оточення і всі військові, хто е, винний, да, в, в цьому наступі на Курськ, ну, всіх буде, ну, убито. От мені йде або отруєно, убито. Це, це в них як е, така ганьба, вони будуть якимсь чином це змивати, убирати. Зміни владі йдуть. От. І вони вже дійсно розглядають питання обміну, як врятуватись із цієї ганьби. Тому що дійсно, ну, всі, всім вигідно в Європі, от в світі всім вигідно, щоб війна була на території Росії. Це дуже прекрасно. Ніхто не збирається це, ну, як то зупинити. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Все буде продовжуватись, зброї буде ще більше. І, можливо, були якісь домовленості, що ніколи на території Росії війни не буде, щоб це не було. Ну, тут всі порушені домовленості, буде іще більше. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи якісь перешкоди військових України?
Жодної перешкоди. Це дуже правильні кроки. Закон на боці України. І будуть йти до Курська, до Москви. Тут абсолютна перемога. Це дуже хороші кроки. Ну, рашисти намагались маніпулювати якимсь чином з е, тим, що вони типа жертва, що на них напали. Ну, це ніхто не піддається цим маніпуляціям. У них, може, є якийсь шанс. Заперечую, весь негатив убираю. Вивести війська, ну, піти на от якийсь обмін територіями, але я бачу, що це не буде. Що тут уже немає зацікавленості обміну територіями, тут будуть йти далі і далі і далі буде війна на території Росії. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад рашистам всі біль, сльози, страждання, смерті. Не хватає живої сили. На Курському напрямку також у них там проблема. Угу. Вони дуже сильно чекають, думають, що буде допомога, десь мають, а там не дуже і поспішають. Хтось має їм допомогти. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад рашистам. Хай на собі відчувають біль, сльози, страждання, смерті, катування, гвалтування. Все лихо, що принесла Росія Україні, повертає їм назад в Росію. Звідки прийшло, хай туди і вертається, хай на собі все переживають і більше воювати ніколи не зможуть. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні рашистів. Плани ворожі зруйновані повністю, більше війну продовжувати не можуть, тікають, лякаються, самі по собі хай стріляють. Все погане вертаю назад. Угу. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим Україні на Курському напрямку. Більше нема жодної перешкоди нашим військовим рухатись на Курськ.
Відкриваю дорогу, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть наших військових України на Курському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Всю агресію, що чинять рашисти нашим військовим. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, тим, хто дає накази на обстріли, хто здійснює ці накази. Хай на них це все падає, їх нищать, більше не можуть рашисти воювати і ніколи більше не зможуть. Буде так і так буде. Повертаю всю війну в Росію. Хай собі самі стріляють в себе. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так. Добре, на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.